Головне в мене питання було пару років до всіх могилянців, де похований Петро Могила. Це дивовижно, але два роки тому це було невирішене питання. Ніхто не міг відповісти.
Я бачила в лаврі, але в такому занепаді
От, на сьогодні місце Петра, поховання Петра Могили в Успенському соборі Києво-Печерської лаври ніяк не позначено.
ніяк не позначено.
Місце Румянцева Задунайського, який знищив Запорізьку Січ, там римський портик відбудовано. Столипін є Петра Могили, але ж не тільки Петро Могила. Засновник Запорізької Січі в тому самому Успенському соборі. Памва Беринда, про якого ми згадували, в тому самому Успенському соборі. Острозького почали відновлювати зараз барельєф в Успенському соборі.
Угу.
На території Верхньої Лаври велика кількість була поховань, зараз навіть табличок немає. Та? А скільки людей пов'язані? Тобто, от навіть відновивши оці е, таблички, не знаю, якісь позначки, е, розповівши певні історії про певних людей, ми вже створюємо простір національної пам'яті. А зараз воно зачищено, е, повністю е, вписано в російський наратив, а все, що йому суперечить, да.
Звісно. І відповідно до нього лавра впала. <laughs> Вона ж не з неба впала.
Ну так от свіжий приклад, е, цьогоріч п'ятсот п'ятдесят п'ять років першої відбудови Успенського собору після татаро-монгольського нашестя.
Угу.
Ми маємо а, унікальний артефакт, триптих п'ятнадцятого століття, тисяча чотириста сімдесятого року, який був а, вмонтований в Успенський собор. Але коли прийшла Російська імперія і будувала дзвіницю, цю велику дзвіницю Лаврську, цей триптих був знятий, розпилений на три частини, вмурований в перший ярус дзвіниці і заштукатурений. І про його існування забули. Чим цікавий триптих? На ньому написано, що за велінням короля Казиміра, стараннями київського воєводи Семена Олельковича, да, на старому фундаменті відновлена Велика Лаврська церква.
Угу.
Тобто, якщо ми почитаємо історію, то ми здебільшого побачимо, що були монголо-татари, а потім от прийшла Російська імперія і все відродила. Але в п'ятнадцятому столітті це було, вперше робилося, да?